Попереду передають морози, а там уже в сітках майже нічого не лишилось таке. То вішаємо новий жир для синичок.
І коти ж дуже голодні.
А он ходять. Ски.
Он, дивися, поліз уже у розвідку. Чи можна його буде достати?
Ага. А, то Тихйон, він такий.
Ну, то мисливець.
То мисливець.
Він полював тут. Птичок, що на виноград прилітали, а то такі шустрі, що йому не давалися.
Базікало ось ходить. А, він там. Вчора йду з бусею е, в обіди, як гуляли. Іду через дорогу, дивлюся, там на бовдурі сидить якийсь на горі.
І оту, як тут, мабуть, ти не достанеш і знять. Їх познімати там нема вже нічого. Може, просто одерви. Да. А в ті ще щось висить, ну воно дуже давнє. Ну, хай висить. Може, який прилітають і дятли, вчора й сороки тут крутилися. Може, яка ще під морози з'їсть, а синички ось свіже поїдять.
Мов то.
Ну, що ти, Хьон, давай.
Лови.
Дерзай.
Сидить он. Та вони саме поснідали.
Та воно все одно дране, звісно, що в групу.
Вони поснідали в мене вранці вже. Це хто в хаті, хто повиходив. Тихьона, чим снідали? Розказуй. На ніч клала корм, чотири лапи сухий вчора купила. Відвозила посилки. Але вчора машина в село не приїхала по посилки. Завтра заберуть. Ну, вони там лежать на пункті прийому видачі. Нічого з ними не станеться. А завтра приїде машина і повезе. Всі замовлення до вас. То взяла і молока для кокосика, і цим взяла, щоб було, бо ще є сухий корм, але взяла про запас. Чотири лапи саме привезли, тільки розпакували. Вони його дуже люблять. А вранці зайшли, їли м'яско і також кормик насипаний.
Ну, вони після м'язка щось нічого не дуже щось там хочуть. <laughs> А їли м'язко. Тому я не жартую і не брешу, коли кажу, що вони харчуються так, як і Буся. Вони їдять зараз той самий корм, що Буся їсть. Тільки того, що е, коли я даю їсти Бусі, я закриваю Бусю в кімнаті, бо за оцими проходимцями не можна ж нічого, Буся не вспіває його в рота собі взяти. Отак. А їдять вони так само. Салаку їдять і корм сухий чотири лапи. Був би смаколик учора в магазині вологий корм. Узяла б вологий корм, це не вибуває. Як є, то беру завжди. Побіг. <laughs> Побіг. Куди ти побіг? У хату ходиш, так? Все, що є, я ж кажу, м'ясо, значить м'ясо. Їсть Буся м'ясо, значить і вони їдять м'ясо. Молоко. Це через те, мабуть, вони такі і халосі, такі гарні. <laughs> Їм буде по року, ще тільки сімнадцятого квітня. А це такі. Також з понеділка я очікую на своє замовлення. Один ротанг уже в дорозі. Невеличка партія, три бухточки. І ємності. Ємності. Оце розібрали дівчата ємності. <laughs> Знайшла відра п'ятилітрові, але дорогші, ніж ті, що я завжди беру. Вони і ті хороші, і ті хороші. Просто різні виробники, різна ціна у виробників. А на складах, там, де я думала брати, думаю, о, тут я буду брати. Заходжу, немає п'ятилітрових, усе порозгрібали. В Конотопі, де я завжди брала відра, то на сайтах, а то в Конотопі. Вона каже, будуть відра аж в кінці лютого, бо немає ніде, всі порозгрібали відра. Ото так готуються до весни. Ну, я замовила і відра, і миски, і взяла на пробу два відра дуже цікавої форми. Спробуємо їх. Вони величенькі, звичайно, на одинадцять літрів, але ми їх спробуємо. Менеджер сам власною персоною. Ну що, не голодні? Ні, не голодні. Тихьона. <laughs> Який мені подобається. Такий гарний котик. Такий гарний котик. А це базікало. Нутелла з мамою в хаті. А хлопці повиходили. І ще, мабуть, завтра буду дозамовляти лавандовий ротанг, тому що субота-неділя не має сенсу. Не працює менеджер, не приймає, не обробляє замовлення у вихідний свій день. Тому завтра, якщо є в наявності, то замовлю. Мені там і небагато треба, його там чуть-чуть буквально не вистачає на замовлення. Але він там і здорожчав. То була бухта п'ятикілограмова вісімсот п'ятдесят, тепер тисяча. Тобто кілограм тепер коштує двісті гривень. Ну і плюс доставка.
Доставка мені із Харкова йде три бухточки. Це сім з лишнім кілограм, тому що в Прадекса маленькі бухточки. Плюс я заплатила ще за коробку, і мені йде доставка за ті сім кілограм двісті дванадцять гривень. Не жаліюсь, просто констатую факти. Не вилізете в ту дирочку, бо там калюшка. <laughs> Помий лапки. Ну покажи, як ти лапки миєш. Водичка там. Та у вас же ж в хаті водичка. Ой, як цікаво. Ой, як цікаво. Я тоді думаю, чому ви приходите з мокрими лапами? А, лід, лід цікавий. Лід ламається шматочками і дуже цікаво. Отак, отак. Ну, але все одно, думаю, лавандовий брати і, може, ще якийсь візьму. Просто на, наперед. Там дуже красивий є колір лате. Дуже гарний такий, ніжний. Які, які рожеві лапки, подивіться, які подушечки рожеві. Ти лід ламаєш? Я вперше бачу такого кота, щоб так до води. О, ну куди ти йдеш на таку глибину? Ти що? Щоб не боявся води. Буся навпаки не дуже не любить воду. Ось так от. Всім гарного дня. Ану, злазь. Кицюники. Кицюники. Ти чого там лазиш? Бігом додому. Взяли моду. Не мявкай, злазь. Давай, давай, давай. Злазь, злазь.
Там десь брехня, і там.
А, ноги помив, іде он тепер з грязними ногами. Ти що там робив, менеджер? Помиєм ноги і підеш у хату. Ти що там робив? Ох.